Ми тяжкі люди, на щастя маєм право. У нас родючі землі і сонце золотаве, і тихо плинна річка дзеркалом усміхнеться. Хай же на Україні щасливо всім живеться. Нехай вино іскриться в келихах золотих. Ми з вами, українці, більше нема таких. Гей, наливай повінця і гопака танцюй. Щастя нам, українцям, доленьку подаруй. Біла ромашка в полі, в небі ясна калина, райдуга в небі яснім, серце моя країна, жовтий синій колір у знамені злилися, грібні поля за обрій колосом налилися. Нехай вино іскриться в келиху золотім. Ми з вами, українці, більше нема таких. Гей, наливай повінця і гопака танцюй. Щастя нам, українцям, доленьку подаруй. Бо нам об'єднатись на всі благі справи, ради своїх нащадків, ради своєї слави, щоб ми жили як треба, щасливі в сьогоденні, і дякували Богу за все Благословення. Нехай вино іскриться в келихах золотих. Ми з вами українці, більше нема таких. Нехай вино іскриться в келихах золотих. Ми з вами українці, більше нема таких. Не наливай повільно і гопака танцюй. Щастя нам, українцям, доленьку подаруй. Щастя нам, українцям, доленьку подаруй.
На жаль, наш святковий концерт добігає кінця. Залишилось лише побажати всім вам достатку, здоров'я, любові та найбажанішої перемоги.
Нехай ваші близькі вас тільки радують, нехай родини квітнуть, а діти і онуки славлять вас і ваше село.
Нехай біда оминає стороною ваші оселі, а кожен день приносить тільки добрі новини.
Щастя вам, але не такого, як сонце, бо сонце пече, не такого, як річка, бо річка тече, не такого, як вітер, бо вітер гуляє, а такого, як небо, бо небо безкрає.
Ще раз зі святом вас! Любіть та плекайте рідну землю. Хай вона взамін дарує вам все своє невичерпане добро.
А наш святковий благодійний концерт наближається до родзинки сьогоднішнього дня, а саме до патріотичного караоке «Заспіваймо пісню за Україну». Долучайтеся усі любителі співати і ті, хто любить слухати музику.
Отож, радо зустрічайте співака, музиканта і просто талановиту та мега.